Ну що, мої люди, вибачаюсь, це я про Вінника згадала. Отже, Goodbye або Auf Wiedersehen Олежа. Тож пісенька «Мої люди», яку він заготував до Дня Незалежності, повернувся в Україну з Берліна, а він резидент Німеччини і там багато років вже живе. Тож не спрацювало, Україна не вибачила.
Болить серце.
Україна не вибачила цього зрадника, який втік з України на початку війни і 2 роки переховувався. І взагалі нічого ніде, не пари з вуст. Отже, в нас є прекрасна альтернатива, чудовий співак.
Подивись у дзеркало зранку, цілий всесвіт у твоїх очах.
І це Андрій Кравченко.
Ти моє золото, ти ідеал.
Хлопець сам із Запоріжжя. Обожнюю це місто, я його дуже-дуже люблю.
Без тебе холодно, ти мій, ти мій причал.
Співаки і справді дуже схожі між собою візуально. Але Андрійко, мені здається, співає більш красивим, чистим і молодим голосом. Це дуже важливо. Ну, може, це пов'язано з тим, що у Олега були залежності. А ще подейкують, що Андрій Кравченко навчався в університеті разом з племінником Павло Зіброва. І саме останній зіграв важливу роль у ставленні Андрія Кравченко як співака. Тож, Андрійко, уперед! Нащо нам Вінник? В нас є ще один красунчик, набагато голосніший.
Моє золото, ти світ очей, без тебе холодно, не сплю ночей. Ти моє золото, ти ідеал, без тебе холодно, ти мій, ти мій причал.